Цього особливого дня нехай у ваші будинки увійде тепло, світло, а зимовий холод обходить стороною. Нехай кожні двері відчиняються легко, кожен шлях стане яснішим, а всі ваші справи будуть зігріті підтримкою рідних і благословенням згори. Бажаю вам миру в душі, тепла в серці та злагоди в сім'ї. Нехай сьогодні зима приймає вас під захист, а доля під своє добре крило. Нехай будь-які морози поступаються вашому внутрішньому вогню, а будь-які труднощі тануть так само швидко, як перший сніг на долоні. І найголовніше, нехай цей день принесе вам знак добрий, ясний, той, що веде до успіху. Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 8 грудня за новим церковним календарем згадують святу Анфісу Римську. У народі ж 8 грудня називають Анфісою Рукодільницею. І вірять, що в цей день дівчатам необхідно зайнятися шиттям, вишиванням або в'язанням. Тоді майбутнє заміжжя має стати вдалим. Тільки вишивати потрібно на самоті, інакше щастя може прилинути до когось іншого. Анфісу в народі вважають покровителькою майстринь, тому 8 грудня свято всіх рукодільниць. Цей день сприятливий для того, щоб почати освоювати ази ткацтва, вишивки, шиття і в'язання. Кажуть, хто на Анфісу вперше в руки голку або спиці візьме, той швидко майстерності навчиться. За традицією, цей день дівчатам треба проводити на самоті за рукоділлям. Так можна себе від порчі і пристріту захистити. Якщо поодинці нудно було, і дівчата збирались компанію за шиттям і в'язанням, то в якості оберега пов'язували на зап'ясті червону шовкову стрічку або вовняну нитку. Вишивають 8 грудня символи обереги, які приносять у дім достаток, здоров'я, благополуччя і щастя. Дерева, птахів, сонце. Як сьогодні одягнути, що порча, пристріт і нечиста сила не пристали? Недарма кажуть, що одяг – це друга шкіра людини. Якщо правильно одягтися, то можна не тільки поліпшити свій зовнішній вигляд, але й захистити себе від багатьох бід і напастей. Від порчі і пристріту. Захисна сила одягу. Вважали, що негативна енергія і нечиста сила можуть проникати в людину через отвори в її одязі. Тому поділ, комір, рукави, суконь і сорочок захищали вишитими візерунками. Вони не пропускають зло під одяг. Кожен візерунок має своє значення. Ромб – символ землі, хрест – сонця, хвилі води. У слов'ян було прийнято вишивати символ сонця на сорочках, а хвилями і хрестами прикрашали низ спідниць та штанів. Півень і курка відганяли нечисть, рослинними орнаментами володіли магічною силою, які могли навіть зцілити хворого. Також у вишивці часто були присутні двоголовий орел, лев, олень, кінь. Також квіти особливо любили вишивати троянди, але можна було побачити тюльпани і ромашки.
Деревина на одязі часто зображували яблуню, а також ялину і вербу. Трави і плоди досить часто були присутні в візерунках на одязі. Ягода віддавали перевагу брусниці й журавлині. Північні слов'яни вишивали казкових тварин і птахів. Це знак достатку і благополуччя. Символами родючості і жіночого щастя були вишиті на одязі силуети жінки – сонце, дерево життя. Якщо на одязі був вишитий хрест, нещастя будуть обходити стороною. А кращими кольорами були червоний і білий. Червоний не тільки гарний, але також був символом сонячного світла і крові, а білий – невинний, святий і чистий. Є візерунками, які ніколи не принесуть вам удачу. Наприклад, велика смужка. Вона ніби розрізає тіло людини і тим самим розсікає його енергетичне поле. Часто чоловік у смугастому одязі відчуває виснаженість, розбитість і втому. Якщо зануритись в наші дні, то можна помітити на жіночому одязі частіше присутні малюнки і різні принти, ніж на чоловічому. Це йде ще з часів наших предків, адже вважали, що жінка енергетично слабкіша чоловіка, а за допомогою вишивки на одязі вона змогла себе оберігати від пристріту. Не меншою захисною дією, ніж одяг, володіють і прикраси. Браслети, намиста, обручки. Вони не дозволяють позитивній енергетиці випливати з людини і не дають просочуватись злим силам. Оберіг червоної нитки. Дуже ефективний і простий оберіг від порчі і пристріту – червона вогняна нитка. Попросіть когось із близьких, батьків, дітей, чоловіка зав'язати вам ниточку навколо лівого зап'ястя на 7 вузлів. При цьому подумки поверніться до Господа і попросіть про захист. Носіть нитку постійно, вона захищає навіть від власних дурних і поганих думок. Захист за допомогою шпильки. Для захисту від нечистої сили приколіть з внутрішньої сторони одягу шпильку. Бажано при її покупці розплатитись однією купюрою і не забирати решту. Прикріпіть її в області серця і щодня перевіряйте стан голки. Якщо вона почорніла, тріснула або зовсім загубилась, це сигнал про спробу навести порчу або пристріт. Терміново купуйте і приколіть нову. А що заборонено в день пам'яті Анфіси, так це ображати тварин. Цього, безумовно, не слід робити й в інший час. Однак той, хто стане грубо поводитись з братами нашими меншими 8 грудня, буде жорстоко покараний. Є й особлива заборона. Не можна 8 грудня бажати щастя і здоров'я. Інакше все станеться навпаки. Не рекомендується одягатися в тісний одяг або не надягати маленьке взуття. За повір'ями, в іншому разі любовні відносини можуть стати на паузу. Не слід цей день демонструвати кому-небудь свої досягнення, хвалитися і намагатись когось здивувати своїми діями. 8 грудня вважається днем пристріту. Краще не спокушати долю.
У цей день не варто міняти місце проживання або роботи. В цілому, 8 грудня необхідно уникати змін, в тому числі і в зовнішності. На користь вони не підуть, вірили наші предки в народні прикмети, вважаючи їх буквально пророчими. Якщо в цю дату на вулиці стоїть мороз, то наступна зима буде м'якою, але хуртовинною. Снігопад за вікном обіцяв літо, повне дощових днів, а птахи, що біснуються біля вікон і ховаються під дах, говорили про швидкий холод і хуртовину. Прикмети: горобці будують гнізда до сильних морозів. Синиці залазять під дахи будинків, чекайте хуртовини. Синиці щебечуть з раннього рання, морозна ніч. Знайшли ложку до фінансового достатку. Почули дзвін дзвонів – сприятливий знак, напало позіхання або гикавка, значить, рукоділля має сенс. Іноді людина, в якої вселилася гикавка, ставала чаклункою. У цей день багато хто відзначає іменини. Наприклад, можна привітати Анфісу, Кирила, Потапа, Кесара, Кирила, Мартирія. Ось такий у нас з вами день 8 грудня. Вам, дорогі глядачі, я хотіла б подякувати за увагу та побажати вам гарного настрою, миру, добра та щастя. До зустрічі в нових відео!